Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Малята, хто з вас вважає, що зараз природа нашого рідного краю особливо гарна? Так, справді, цей час осіння пора ніби малює всюди свою яскраву та неповторну казку. І саме в цю казочку ми сьогодні і помандруємо. Ви вже готові до подорожі? А щоб дізнатися, куди ми завітаємо сьогодні разом з осінню, треба відгадати загадку. Золоте вбрання складає, біле одягає, а потім на зелене міняє. Так, правильно, це дерево восени, взимку і навесні. Клен і берізки в золотих візерунках із листочків. На дубах достигли жолуді, на ліщині горіхи, горобина вабить око яскравими червоними ягідками. Лише після перших приморозків ця ягода стає солодкою. По-осінньому гарні шипшина, глід та інші кущі. Повітря насичне пахощами листя і грибів. Куди ми з вами завітали? Так, ми завітали до лісу. Дітки, скажіть, а що таке ліс? Вірно, ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні звірі, птахи, комахи. Так, ліс – це перш за все дерева. А які ви знаєте дерева? Так, це дуб, береза, горобина, клен, каштан. Дітки, а що спільного мають усі дерева? Так, усі дерева мають стовбур, коріння, гілки, листя, насіння, плоди. Зображення гілочок, листя і плодів маємо, за ними дерева впізнаємо. Давайте з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок.
Молодці, дітки! А зараз послухайте казочку. Лічить осінь листя на деревах. Красне літечко попрощалось з усіма деревами. Без сонячних промінчиків небо посіріло. А осінь ніяк за роботу не береться, не золотить листочки. Дерево неподалік ставка зовсім зажурилося. Чує, холод пронизує коріння, вода на стовбурі тече не ніжно, мов пазурями дере. Загомоніли листочки між собою. Ще зелений зовсім я. І я водиці хочу, та вода від холоду не та. Десь забарилася осінь золота. Чи, бува, не застудилась? Чи, бува, не заблукала? Як любе дерево захистити від морозу? Скоріш гукаймо пору золоту. Розказали брати листочки іншим листочкам у лісі про біду, що може трапитись з усіма деревами. Вирішили листяні дерева покликати вітер на допомогу. Зашуміли, заспівали, пританцьовуючи на гіллі зелені листочки. Наробили шуму, галасу на весь ліс, розбудили осінь, що міцно спала у своєму замкові. І хутко золота пора до роботи взялась. Золотава палітра перед нею, верткий пензлик у руці, жовтогаряча фарба зігріває один за одним кожен листочок, лічить осінь золоте листя. Не може залишити зеленим жодного, не може бути байдужого до їхнього прохання. А потім кожен листочок станцює на подяку осені. Їхні улюблені дерева заснуть зимовим сном. Так вони чекатимуть доти, доки повернеться чарівна весна. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Про яку пору вона розповідає? Так, про золоту осінь. Через що хвилювалися листочки, коли скінчилося літо?
Хто допоміг листочкам розбудити осінь? Так, вітер. Що осінь зробила з листочками? Так, розфарбувала. Дуже добре. Наша розмова і уявна мандрівка, малята, добігають кінця. Розкажіть, де ми сьогодні з вами побували? Так, в осінньому лісі. І з чим ми познайомилися? Так, з деревами. Як треба ставитися до дерев? Так, треба їх оберігати, не ламати, саджати. Малята, ви сьогодні були розумнички маленькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення, малята!